Тож, любі друзі, я вже у Львові, іду гуляю, зараз хочу щось поїсти і просто насолодитися прогулянкою. А пізніше я ще буду працювати. По такі справи. Знаєте, так цікаво. От оперний театр Львовський. І я зараз у Львові сама, я ніколи не сама не була у Львові, лише з Артемом разом. Але за обставинами я зараз тут сама. Тому якось незвично самою подорожувати без нього, йти по Львову, як колись чотири роки тому.
Ну, привіт, Львів. Знову з тобою зустрілися. Заходжу Cheesecake Bakery. Колись ми її знайшли зовсім несподівано для нас. А наразі я хочу тут поїсти і попити смачну каву. Боже, дивіться, які тут види. Просто неймовірно. І ось такий в мене чудовий вид з вікна.
Вечірній Львів дуже гарний. То не Діма Львівська, де я святкувала день народження колись.
Добрий ранок усім! Сьогодні я вже другий день у Львові. Е, зараз я збираюсь на сніданок. Сьогодні чудовий день з сонечком. Я дуже хочу побачити сонечко з вікна закладу і насолоджуватись своїм сніданком. Е, погуляю по Львову, ще в мене буде два уроки у обід, тому в мене буде часу досталь погуляти по місцям, де я вчора не встигла погуляти, тому що був вже вечір, темніло, було дуже некомфортно гуляти самою. Тому зараз збираюсь і підемо разом. Знаменита рукавичка. Десь там колись, у дві тисячі вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році ми там жили. Клас. Чудовий заклад «Атлас». Дуже чекаю, коли ці люди можуть піти. А поки я тут насолоджуюсь своїм сніданком. Тут у мене а, яйце Бенедикт з лососем. Дуже гарно виглядає. І чекаю на свою каву.
Але я дуже смачно, я прям така щаслива зараз, така наповнена. О, мій живіт дуже хотів їсти. Я зараз насолоджуюсь сонечком, така класна погода. Зараз піду у львівську копальню і там подивлюсь якісь сувеніри, бо мама попросила, дуже хочеться їй щось цікаве, нове, бо я їй завжди приводжу якісь цікаві речі з різних міст. Ну, як приводжу, не завжди, але з Києва я привозила і класного котика такого з е, сосисками. І зараз подивлюсь щось цікавеньке. От. І просто гуляю. Неймовірна кількість дріпів. Мені подобається те, що саме львівська копальня зробила такі цікаві дизайни. Не просто якась фірма, да, і просто назва кави. Тут багато кави, багато всього цікавого. Взяла собі чай. Ну і каву візьму. Вирішила зайти в якусь, якийсь е, провулок, да? І бачу, дуже гарно тут. Зараз вам покажу. І цікаве місце. Бачу, вже щось там є, якийсь заклад. <laughs> Бачу, то пиварня. А мені таке не підходить. <laughs> Але просто познімаю, покажу, що тут є. Дуже цікаво. Тут у нас є королівське застілля. А, ну я щось таке бачила тут. Якийсь зал. Ось така гарна дівчина тут. М-м, сподіваюсь, тут є кальян. <laughs> Можна на вечір податися сюди курити. Королівська пивоварня. Так. І таким чином я виходжу на інший провулок і бачу тут вафлі. Ой, фалафель. <laughs> Брати будете? Отак от. Та що я маю? Я купила собі носочки за триста гривень. Трошечки не очікувала, що я потрачу ці гроші на носочки. Але <laughs> нормально, я зато буду спати і мене буде тепло, тому що
В моїй квартирі дуже холодно. Одна батарея, котра працює якось як шайтан-машина.
Я е, намагалась зняти цілий кусок відео і була настільки е, рада, що я знімаю для вас і показую, як я роблю це. А насправді я нічого не зняла, тому буду знову ділитися з тим, тим, тими ж самими емоціями. Тож, я е, купувала, показувала, що різні купувала чаї і дріпи кави у львівській е, копальні кави. І купила такі дві кави, називається «Вусата» і «Ранкова». Я обрала ранкову, але зараз не ранок. Немає значення, якщо це ранок або це вечір. Кава є кава, ви п'єте її, ну, по вашому бажанню. Якщо, звичайно, для вас традиція пити каву зранку, звичайно, це чудова е, назва для кавопиття. Але якщо ви п'єте, як я, і немає різниці, о котрій годині, ранкова кава не буде ранковою, тому що ну, вона не має ніякого іншого складу, е, яка має різницю з іншими кавами. Я просто п'ю зараз Коста-Ріку, смаку курага фінік, червоне солодке яблуко, мигдаль та молочний шоколад. Зараз побачимо, яка вона смачна на смак. А ця, ця у нас інша, це у нас Сальвадор. І, здається, тут у нас молочний шоколад, жовте яблуко, сухофрукти. Цікаво, будемо пробувати. Такі класні чаї. Я вже випила один чай, це був ройбуш з суницею. Насправді це ідеальний варіант брати з собою. Не пити десь вдома, я не вважаю, що це правильно, тому що, наприклад, зараз я випила, ну ок, ну, тому що я в, у подорожі. Але таке класно брати в поїзд або в автобус, якщо там наливають кип'яток, не знаю. Ця кава також класно брати з собою, дріпи взагалі must have, але не вдома пити, да, ви можете купити собі бокс смачної кави, це дешевше і насолоджуватися нею досталь. Тож, в мене вже приготувалася кава, зараз будемо смакувати і е, розкажу вам, як вона мені на смак. До такого місця, це місце ресторан «Борщ». Що ж я можу тут їсти, як не борщ? Тому зараз вам покажу, котре обрала. Це був бограч, я ні разу ніколи не куштувала він. Це венгерська кухня, тому буду смакувати.
Тож, оцінка бограча. Не можу сказати, що мені прям сподобалось. Я перший раз куштувала, але <laughs> щоб скуштувати ще раз, не думаю, що я буду їсти його. Ну, мені не сподобалося те, що він був гіркий, перчаний, картошка була недоварена. Ну, якось так. Борщ краще. Сьогодні вирішила попрацювати у кав'ярні, тому що я поїла борщ, вирішила не йти швидко додому і працювати годинку, потім ще погуляю, поки сонечко не сяде. Тож зараз буду чекати на своє какао і на свою студентку. So we have the question. Yeah, right. Mm-hmm. So.